Всім привіт! І я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні знову у мене лаваш буде. Буду запікати його із фаршем. Фарш тут у мене трошки цибульки добавлю, ось залишилась в мене пекінка. Добавлю трошки зеленої цибульки. В общем, коротше, все, що є під руками, все буде у лаваші. Буде запікатися. Першим ділом, що я хочу зробити, можна і нашаткувати на шатківничку, щоб було таке це. Але можна і на тертушку. Ну, я зараз подивлюся, я, мабуть, нашаткую капусту, не буду на тертушку терти, бо буде воно трошки таке, не таке, як треба. Зараз я нашаткую на шатківницю і тоді це. І так, шаткувала я ось таке, бачите, така капустка получилася вона міленька, така, ось така. А далі зараз я накришу цибульки зеленої, туди добавлю, щоб було таке воно трошки щось таке. Як каже мене чоловік, ти щось як придумаєш, вічно щось на голову не натягнеш. Ну, нравиться мені щось фантазувати таке, придумовувати. Ну, зате їсть. Каже, ну, все рівно смачно. Ну, смачно, значить, будем щось бовтати. Ось так, накришимо цибульку. Нічого страшного, що вона буде така трошки, мов грубуватенька. Ну, в смислі, не грубуватенька, а такими кольцями буде вона. Куди тікаєш. Зато буде смачно. Я на перший раз вже так готовлю. Я зразу пробую, а потім вже показую. Якщо сподобається, значить тоді показую. Можу щось перехімічити, переіначити. Ну, так ото. Як кажуть, з пісні слова не викидаю. Що придумала, те й роблю. Так, додала сюди цибулі зеленої. Так, далі що у нас буде? Далі у нас іде. Тут є і чесничок, тут є і цибулька, тут є і фарш. Ось так, все. Викидаю сюди у миску, присолюю. Так, чайну ложечку, трошки більше чайної ложечки. В общем, за смаком присолюємо. Сіль буває різна, так що дивіться по своїй солі. О, і тепер можна додати, хто бажає, додаємо спеції.
За бажанням, хто їсть. Буває таке, так як я не їм спеції, я їх не додаю. Я вже в кожному відео, де що готовлю, так то я говорю, що я спеції не додаю, бо я їх не споживаю. Все це гарно так перемішуємо вручну, не ложкою, не вилкою, все це робиться руками. Ось так гарно перемішала. Замішую. Форму буду використовувати ту, що використовувала вчора на запіканку із лаваша, ту, що я вчора робила на вечір на закуску, ну, на перекус. А це сьогодні буде в мене на обід такий перекусик невеличкий. Щось таке м'ясне, щоб недовго і щоб по бистрячку було. Так, все. Так. Далі що робимо? Беремо лаваш. Сьогодні в мене лаваш ось з таким дядьком. Лаваш з ароматом сиру. Це не реклама, це просто я показую. О, і <clears throat> не рекламірую нічого. Просто показую, які у нас продаються лаваші. Так, відставляємо, беремо. Ось так. Мені ці лаваші дуже подобаються. Вони є смачні. Так, розділяю так напополам це все відділяю. От так. Відкладаю. Тепер зараз я порозрізаю. Мені не потрібно, де буде більший, де буде менший, разниці немає. Так, отак, о. Єсть. І тепер беремо фарш. І отак розподіляємо його по лавашеві. Боки не загортатиму. Просто скручуватиму в трубочку таку. Зараз я покажу, намажу лаваш.
Доволі швидко виходить, теж так запікатиметься хвилин 30 при температурі десь 190 градусів, 185, 190, ну, в залежності там від духовки, як що до чого. Тоненьким таким шаром накладаю. Не дуже товсто, щоб воно було таке. Тут з краю добре так, та й тут можна трошки так змастити. І тепер скручую так у таку трубочку. Ось так. О. І тепер, я ж кажу, я буду використовувати ту форму, що вчора використовувала, той самий папір буду використовувати, він придатний, так що. І кладу отак, якраз виходить у нас на всю ширину моєї форми. Форма в мене невелика, і виходить на ширину форми. Так само проробляю я і слідуючим <clears throat> лавашем, кусочком. Можна будь-чим його робити, можна будь-як його робити. Це, я ж кажу, фантазія. З сиром роблю, і з солоним, і з солодким запікаю, роблю, типа чебуреків його. А чоловік любить чебуреки, але інколи мені не хочеться з ними бавлятися. Це все довго. То бігом лаваш, на лаваш сир і в духовку. Поки я там чимось зайнялася, зробила, воно приготовилося і все. Або ж на сковорідку кидаю. <clears throat> Буває таке, що скручую прямоугольнички і роблю з сиром на сковорідці. Це я так для інформації. От так. О. Так що все воно таке. О. Все, і скручую тепер знову трубочку. Ось так. Ось так. Получається у нас трубочка. І знову кладу сюди у форму.
І так, друзі, склала я наші рулетики м'ясні із лавашем. І зараз я сюди беру сметану. Домашня у мене сметанка така. Ось така вона. І змащую зверху сметанкою. Ще можна сюди додати усередину сир твердий. Хто бажає, може додати твердого сиру там із фаршем. Я маю на увазі. Ні, значить, можна зверху, як запечеться, і тоді натерти сиру твердого і посипати зверху сиром. О. Наверх сметани, наверху цього всього посипати сиром. Ось так, значить, ось таке в мене. Той духовка вже нагрілася. І зараз я відправляю туди в духовку хвилин на 30-35, десь отак. Ну, м'ясо, ви самі розумієте, що треба, щоб воно гарно пропеклося. Все. Ось так. Як спечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, допеклися наші лаваші, спеклися, і зараз вони вже зчахли. І я витягаю їх із форми. Форму відставляю. О, дивіться, бачите, які вони получилися у нас гарненькі. І зараз я їх буду перекладати на листики. Зараз знайду. Так я сказала на листики, на тарілку. Ото щось як придумається. Ось так. Дивіться, відділяється дуже гарно. І перекладаємо сюди отак на тарілочку нашу. А пахне отак. Бачите, відділяється все. Все нормально, все хорошо. Аромат такий смачний. О, а це перекладемо ось так на цю мисочку. Це все ми приймаємося. Отак. І тепер далі будемо зараз. Дивіться. Ось такі получилися. Бачите, попідпікалося, під це гарненько так. Ну, ось такий. І тепер розріжемо, зараз ми його подивимося, що воно тут у нас зробилося всередині.
Ось так. О. Дивіться, який всередині він получився. Пахне, смачно так пахне. Ось так. Зараз будемо пробувати знімати. Звісно. Так що ось такий получився в мене лавашик. Таке воно получилося. Нормальне, смачне. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.